Історія редуктора. У нас пішла така тема, як ми розказуємо історії, чого ламаються мотори, чого ламаються редуктора. На самом деле редуктор крепкий. Просто е, хазяїва забивають великий, длинный, поняв, да, що? В цьому редукторі два масла. Один йде. Це, а, це редуктор Audi А три на повноприводі шістнадцятого года. В цьому редукторі масло для редуктора і масло для муфти.
Халдекса.
Да, для муфти, бачив? Значить що? Соответственно, шістнадцятого года тут ніхто нічого не міняв. Вообще. Ти понял? Потому що якби міняли, то відкрутили пробку і побачили, що? Що в редукторі мало масла.
Ні, в редукторі масло було, не було масла в халдексі.
Уровня. Ні, ну уровня не було.
Насос видавив масло з редуктора в ха- з халдекса в редуктор.
Да. Да, ур- уровня не було. Соответственно, якщо у нас нема уровня масла, що робиться у нас по-нормальному?
Гайки.
Пизда подшипникам.
Гайки.
Да. От я тобі показую, що смотри, на ці подшипники. Це редуктор їздив без масла.
Та не крути їх так швидко, покажи людям, що реально.
Да.
Тобто нема ні зеркала, нічого, йде просто выработка.
О, дивіться, нема. Да. Выработка. Так. З цим же подшипником то же саме происходит.
Таке саме.
Да. А, масло? Масло. Чого? Не мінялося і, як би сказати, тому що завод-производитель каже, що в всіх редукторах не треба міняти масло, воно їздить тут вічно. Поняв, воно зроблено з такого матеріалу, що можна їздити на ньому двісті тисяч.
Угу. Вічно нічого не буває.
Да, вічно нічого не буває. Сальникам оцим теж настали віли. Через ці сальники масло попало в редуктор.
Е, Сальники відділяють масло від халдекса до редуктора.
Да.
Воно змішалося і прийшла йому.
Змішалось і все.
Прийшла йому попа.
А якби його, понятно, що тут немає у- датчика уровня масла, це ж не двигатель, на що він тут надо? Просто надо елементарно брати хоч раз тридцять тисяч, що то в машині перевіряти.
Ну хай не в тридцять, хай раз в п'ятдесят.
Ну, п'ятдесят даже. Ну, тут ніхто нічого не перевіряв. Соответственно, що? Або новий редуктор, або ремонт.
Ну, капітальний ремонт редуктора.
Капітальний ремонт редуктора.
Заміна всіх підшипників, да і все.
Да. Так що дивимося за тачками. Глуши.